Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий показник Марс в Скорпіоні, або я ще його називаю як приручити дракона. Це дійсно дракон, і ми повинні з вами знати, що від нього очікувати і як з ним боротися, або як сісти йому на хвіст і ним керувати. Тож перейдемо до суті нашого відео. Перед цим хочу попросити вас поставити вподобайку, підписку. YouTube любить, коли ви реагуєте, а ми любимо від вас отримувати зворотній зв'язок, так ми знаємо, що ми вам потрібні. І давайте почнемо з того, що ж таке Марс взагалі в астрології? Це планета дій, сили, ініціативи. Це планета, вона описує, як ми діємо по життю. Він не думає, не аналізує, це не та планета, яка має розум. Ні, його така функція – це просто тупо діяти. Як діяти і яким чином, вже покаже знак зодіаку. Це ніби двигун, це м'яз, це воїн у нас. Його функція – як ми будемо боротися, як ми будемо захищати себе, як ми взагалі проявляємо енергію свою, як ми її вивільнюємо, добиваємось свого, як ми діємо по життю і який у нас взагалі темп. І якщо до цього моменту у нас рухався Марс по знаку Терези, а про знак Терези ви можете подивитись у нашому попередньому відео, ми там про нього розповіли, то він нас до цього спонукав бути більш обережними, тому що Терези – це знак дипломатії, пошуку гармонії та компромісів. І така войовнича планета, вона просто некомфортно там себе почувалась, не в своїй тарілці, і замість такої прямої активної дії були постійні якісь вагання, спроби домовитись, уникнути конфлікту, загострити оці всі, загладити гострі кути, але да, от, до цього все ніби в нашому житті було так гладко. Він був як кіт Леопольд, давайте жити дружно. Тому, кому цікаво про Терези, і ви більше зрозумієте їх енергію, якщо ви астролог, ви для себе почуєте багато нового. Якщо ж ви просто намагаєтесь поглибитись в астрологію, ще трошки її прощупуєте і берете якісь інструменти для свого особистого життя та розвитку, я думаю, вам теж буде цікаво послухати і, можливо, там в своїх близьких відслідковувати деякі моменти.
Так, Марс у нас переходить в Скорпіона з 22 вересня і пробуде там до 4 листопада 2025 року. Скорпіон – це знак, де Марс почувається вдома. Він в своїй обителі, він все знає, все розуміє, енергія знака йому дуже знайома. Тут він максимально сильний, бо енергія Скорпіона відповідає його природі. Це і глибина, і сила, і боротьба, і витримка, і стратегія, ризик, витривалість і сексуальність.
Дії стають цілеспрямованими, наполегливими і безкомпромісними. Тут дуже складно домовлятися, адже ми починаємо бути такими впертими, відстоювати своє, і таке в нас росте неймовірне бажання володіти всім і всіма навкруги. Замість поверхневих компромісів ми йдемо до суті. Буде в нас суперсила тиснути на саме болюче, докопуватися і віднаходити оту саму першу причину, яка і спричинила те, що ми будемо мати справу, власне кажучи. Це енергія трансформації, і тут така різкість, знаєте, або все, або взагалі нічого. Люди стають більш витривалими, готовими копати глибоко, не боятися криз і випробувань. Я би сказала, навпаки, в нас буде не то, що ми будемо їх не боятися, ми будемо до них йти, їх шукати, і вони як магнітом будуть до нас притягатися. І такий буде настрій, щас я всім наваляю, з усіма порішаю все, що можна. Тобто такий трохи бойовий. Проте, знову ж таки, ця агресія не буде проявлятися отак от відкрито, якби вона проявлялася при Марсі в Овені, наприклад. Вона буде проявлятися більш так, знаєте, з-під тишка, спровокувати, вколоти, з'язвити, зачепити за болючу тему. От так от трошечки, не прямо, а от трошечки, знаєте, через форточку. Тому це не відкритий бій, а боротьба до останнього. Тобто тут боротьба не на життя, на смерть, ну, тобто вообще просто до останньої краплі крові. Адже Марс в Скорпіоні, він не здається ніколи. Що б не відбувалося, він може пожертвувати власним життям, ну, власними якимись інтересами, але не відступить від свого. Буде дотискати, аби перемогти. Тому такий цікавий період у нас попереду.
І дивіться, як такий показник буде програватись в соціуму. Чого нам потрібно очікувати від інших або відслідковувати навіть в собі. Тобто в простому житті і у взаємині з іншими людьми, можливо, незнайомими, можливо, знайомими, але от знаєте так, скажімо так, на вулиці, яка буде температура по палаті. Люди стануть більш прямими і жорстокими, менше дипломатії, ніхто не буде нічого домовлятись, більше боротьби буде за свої інтереси. Тобто я буду стояти на своєму, знак Скорпіон – це про шантаж, це про маніпуляцію, це про те, що людина може давити, продавлювати, вона завжди буде стояти на своєму і продавлювати в свою сторону, перетягувати вас на свою сторону в своїх інтересах. Якщо ж це конфлікти, то це буде стратегія, як з кимось посваритись або як вирішити якісь сутички, діалог, то тут буде не хаотична агресія, тут не буде якихось, знаєте, гучних заяв, слів. Ні. Хтось може мовчати, але готувати оцей самий удар в точку. Скорпіон – це такий знак, який точно знає ваше слабке місце. І повірте, він дуже ювелірно вдарить саме в нього. У суспільстві зростає напруга, більше протестів, розкриття скандалів, бажання докопатися до правди та істини, дізнатись суть. Це той знак зодіаку, який завжди буде намагатись докопатись до істини, знайти отой самий першопричину. Скорпіон задається питанням, а чому так? Це знак трансформації, це знак психології, таких дуже тонких енергій, які, ну, ми кажемо, на грані життя і смерті. Тому тут дуже цікавий от цей показник, що дійсно дуже захочеться викривати суть і дізнатись цю суть, дізнатись правду. Наприклад, якщо раніше ви мовчали і терпіли щось на роботі, то тепер можете різко піти до начальника і сказати, або ви платите по справедливості, або я йду. Тому очікуйте, що і у вас може проявлятись така енергія, і у людей це показник, він діє на весь світ, не тільки в тому місці, де ви живете, не тільки в країні, ні, це загальний показник, і він впливає, в принципі, на настрій людей, а саме на те, як вони просто будуть себе проявляти, що вони будуть більш такими настойчивими.
Що ж буде відбуватися в справах особистих, у відносинах, в коханні? Тут, звісно, зростає пристрасть, сексуальна енергія, потяг, тут вже неможливість встояти. Тобто тут такі, знаєте, прям така справжня гра, але така гра не проста, а на складних енергіях, на складних почуттях, із маніпуляціями, з драмою. Відносини будуть більш такі глибокі з однієї сторони, з іншої сторони вони будуть робити боляче. В принципі, це дуже про Скорпіона. Ви ж розумієте, що Скорпіон – це той знак, який відчуває задоволення від болю. Тобто він тільки так, він потребує дуже інтенсивні відчуття, і саме через це і такі от будуть підніматися і ревнощі, і власницькі настрої, емоційна ця гра в екстремали, да, хто кого, а хто кого переманіпулює, хто ким, там, хто кого перетисне. Тому секс у цей період – це не про романтику, а про глибину, пристрасть, злиття і навіть владу, домінування, підвищується лібідо.
Це може проявлятися як сильний потяг до людини, з якою відносини неможливі, і це стане випробуванням на силу волі. І це такий чистокровний скорпіон в дії просто, коли ти не можеш отримати, і ти від цього страждаєш. Тобто оцей такий накал, це в принципі про скорпіона, а Марс в Скорпіоні – це він ніби мотивується до дії цим накалом всередині нас. Тому ну, буде так. Не сказати пікантно, я би сказала так, гаряче і пристрасно.
Тому ми і вставили таку картинку з фільму «50 відтінків сірого», тому що насправді, якщо ви власник секс-шопу, настане ваш час, тому що людям дійсно от захочеться задовольняти свої потреби.
Мгм.
І, наприклад, буде просто горіти там сайти знакомств, які саме в цих цілях, тому що якраз от людям захочеться, знаєте, аж зачешеться.
Мгм.
І давайте поговоримо про гроші і бізнес. Що у цій сфері буде? Це дуже цікавий показник, якщо говорити саме про кошти, тому що енергія Скорпіона, вона якраз таки і пов'язана з ресурсами. Ресурси вони бувають як внутрішні, своя власна енергія, сили, так і ресурси матеріальні. Тому тут про активізацію тем, пов'язаних з якимись там, наприклад, якщо ви одалжували у когось гроші, чужі гроші, так ми їх називаємо, соціальні виплати можуть частіше виплачуватись, або ви захочете їх отримати.
Тобто у нас буде таке бажання ніби заволодіти чужим ресурсом, заволодіти якимось екстра ресурсом.
Буде тема
Адже у нас відбуватиметься така штука, що ми не зможемо собі ніби і відмовити з однієї сторони, з другої сторони буде певна ненаситність, тому збільшиться і вірогідність того, що ви можете вляпатись і в кредитну історію якусь, бо ви просто не зможете собі відмовити. Так само і з соціальними виплатами, да, за які вже сказала Аня. Тому ми маємо діяти стратегічно, розуміти, що зараз підвищена вірогідність фінансових ризиків, що ми реально можемо діяти на цьому імпульсі, а нагадаю, що Марс – це планета без здатності до аналізу, тому ми тут будемо діяти просто на імпульсі, причому по першому імпульсу. А по Скорпіоні енергії перший імпульс буде «хочу володіти», «хочу мати», «хочу підкорити». Тому дійсно тут дуже велика вірогідність те, що ми можемо і бути багато і розтрат з одного боку, проте з іншого боку ми будемо намагатися примножити вже те, що ми є, і будемо думати, так, в мене там лежить якась сума, вона має працювати. І тут ми можемо бути здатними до таких необдуманих інвестицій, наприклад. Тому тут потрібно діяти стратегічно, Бо з однієї сторони, звісно, можна і підняти капітал, проте її втратити також можна. Тому не йдемо в банк без плану і без точного план може бути який завгодно, але якщо ви не розумієте, що ви робите, ви чітко маєте володіти предметом і мати дуже гарно бути підкованим по темі. Тому якщо хтось вирішить інвестувати в крипту чи стартап і отримає великий результат, але у іншого це може бути зруйнувати його, да, якщо він діє на емоціях. Бо ця емоція «хочу володіти», все це моє, я зараз підкорю, я щас як ще жахну, як вистрілю, Ілон Маск підсунься. Ні. Тут треба бути більш обережним, бо дійсно можливо вляпатися.
Чи можливо мати, звичайно, так, кошти з різних стартапів або з таких організацій, ви можете дізнатись лише на особистій консультації. Якщо ви дивитесь свій особистий гороскоп, наприклад, гороскоп на півроку від затемнення або соляр на рік, то тоді там вже можна подивитись інформацію, дізнатись, чи зможете ви отримати кошти, наприклад, з інвестицій або депозит, або якийсь відсоток отримувати, пасивний дохід, тільки так. Але знайте, що в цей час, ну от буде вас до цього тягнути, ніби як скористатись чужим ресурсом. І навіть, знаєте, якщо говорити про повсякденні справи, то просити більше допомоги. Там у сусіда, наприклад, або у друзів, щоб самому, ну так, трошки менше напрягатися. І давайте згадаємо з вами минуле. Марс в Скорпіоні завжди повертає нас до подій, чи точніше до сфер життя, які ми вже проживали. Астрологія вивчає цикли, світ циклічний. Тому в минулий раз нам треба дізнатись, коли був Марс в Скорпіоні, щоб розуміти, на яку сферу життя він у нас вказував, яку сферу життя він у нас задіяв, і де ми були активні, де ми витрачали свою енергію, куди ми прикладали сили. Як бачите, ми виділили два періоди з 30 жовтня по 13 грудня 2021 року і з 12 жовтня по 24 листопада 2023 року. І коли ми з Катєю сиділи і згадували, а що ж у нас було в цей період, ми згадали просто неймовірну нашу чудову зустріч. Дівчата, хто на ній був, будь ласка, відмічайтесь, напишіть. Просто таке відчуття, ніби це було як вчора, а це насправді було на прошлому Марсі в Скорпіоні. У нас була чудова зустріч, де ми поговорили про затемнення в той час, і також ми мали метафоричні карти, ми подарували дівчатам для того, щоб вони глибше пропрацьовували з собою, тому що Марс був в Скорпіоні. Скорпіон – це про глибину, про психологію.
І також у нас була гра трансформаційна, психологічна Ліла, до речі, яку ми з Катією проводимо і онлайн, і в групі, і індивідуально. Тому, якщо бажаєте, можете слідкувати за нашими анонсами і писати нам в Директ. Тому прослідковуйте, що також може якась така тема активізуватись у цей наш період.
Знаєш, дуже цікаво, коли ми проводили з тобою зустріч, да, тобто на минулому проходженні Марса по Скорпіону, це якраз мій п'ятий дім. Тобто Марс, бачите, як активність, він активізував п'ятий дім. А п'ятий дім – це якраз такі от різного роду такі <clears throat> мероприятия, коли ви зустрічаєтесь, проводите час разом. П'ятий дом напряму – це дом ігри. Ну, тобто дуже все цікаво, тому відслідковуйте обов'язково. Подивіться, де у вас Скорпіон, за яку сферу вашого життя він відповідає, там буде активність, бо Марс – це активність в першу чергу. І так, ви бачите дати, да, з 30 жовтня по 13 грудня 2021 року, якби <clears throat> про минуле говоримо, так, та з 12 жовтня 24 по 24 листопада 2023 року. І давайте проглянемо, що то було, що взагалі відбувалося в Україні, наприклад. В 2021 році у нас було наступне. Загроза нової російської агресії. Да? США та ЄС попереджали про нарощування військ Росії біля кордонів України, а в НАТО підвищували готовність. Оця тема залякати, нагнати жаху, щоб твій опонент, там у нього спина була мокра, оце якраз таки енергія Скорпіона. Що і відбувалося? Дійсно, знаєте, так от нагніталася обстановка навкруги України в цей період. Президент Зеленський оголосив про викриття плану державного перевороту за участю проросійських сил. Копали глибоко, розкрили секрет, розкрили тайну, да, попередили про щось. Знову ж таки, скорпіонія енергія. Адже скорпіон, він, в принципі, дуже любить секретики. І ви можете використовувати це в своєму житті, як ми кожного дня використовуємо і знаємо, що якщо в тебе, наприклад, дитина з вираженим там скорпіоном або вираженим восьмим полем, то найкращим способом знайти спільну мову з цією дитиною – це придумати класний спільний секрет, робити щось таке, про що ніхто не знає, і що змушує трошечки там похвилюватися, щось нібито те, що не можна і незаконно. Тобто ви можете використовувати, бачите, цю енергію, не енергію, цю інформацію в своїх таких простих повсякденних цілях, спрощуючи собі життя і взаємодію, наприклад, з власними дітьми. Саме тому я завжди кажу, що Астрологія – це якраз такий робочий інструмент, який полегшує нам життя. От, наприклад, у мене у сина, він у нього реально виражений знак Скорпіона. І я все його життя, в нас якісь секретики, в нас якась запрещенка, в нас ми зараз з тобою їдемо в Макдональдс, але ми нікому не кажемо. Все, ти його лучший друг. Не дякуйте, використовуйте. А далі, енергетична криза, політичні вибори в Аргентині, Болгарії та Чилі, технокатаклізми – це запуск DART, крах Bulb Energy Великої Британії, а знову-таки енергетика – це скорпіонія тема, і пандемія COVID, і обмеження також. Кіберзловмисна діяльність з боку Білорусі та РФ утискає інформаційний простір, тиск, маніпуляція, страх залякати, обмежити і ніби як заволодіти і підкорити. Да? Бо коли ви починаєте хвилюватися, все, вас хакнули, і Скорпіон вже вами володіє. І він вже далі, ця енергія, цей Марс, він буде з вами робити все, що йому треба, оскільки ви вже ніби <clears throat> піддалися і ви вже є в його владі. Президент Зеленський попередив про підготовку путчу, а Туреччина запропонувала стати посередником між Україною та Росією. І, до речі, посередництво – це також одна з проявів енергії такого Марса, бо він дуже хоче всунути носа в чужі справи.
Оце, знаєте, оцей показник на путч, на держпереворот, це також дуже по Скорпіоні, тому що Скорпіон – це знак, який хоче просто знести все на своєму шляху і будувати все заново. От в нього є така риса, що треба все під ноль. І давайте згадаємо такий, да, вже час, який не так давно у нас був, це з 12 жовтня по 24 листопада 2023 року. Що було в світі? Це була напруженість внаслідок війни між Палестиною і Ізраїлем, і були потужні репресивні заходи, і була гуманітарна катастрофа. Світові вибори були, також тривалі гарячі бої в Авдіївці. На нижньому фото ви можете побачити, що з нею сталося. Це була така активна фаза контрнаступу, російські активні атаки, ну, але українські сили тримали свої позиції. Як бачите, ми додали фото. Посилення міжнародної підтримки України, зокрема з боку США та ЄС, виділення озброєнь армійських ресурсів. Це означає, що якщо брати глобально гороскоп України, наприклад, гороскоп Ізраїлю, то ми просто з вами можемо побачити, що якісь такі схожі події можуть зараз відбуватись, тому що одна й та сама сфера, і Марс буде йти по тому самому будинку, полю, сфері гороскопу однієї країни і у іншої, коли це ось було і в 23-му році. Тому увага!
І те, що ви любите найбільше, це важливі дати під час проходження Марса по Скорпіону. Тому <clears throat> звертаємо увагу на наступні дати. Це про напруження. Це коли можливе загострення різного типу, маніпуляції, конфлікти, тиск, травматичні ситуації чи військова активність. В даний період не рекомендується попадати в людні місця. Особливо, якщо ви живете, наприклад, в Україні, це взагалі ризиковано, да, в такі періоди. <clears throat> Не бажано бути в місцях, де люди можуть піддаватися якомусь впливу в плані там наркотичному або алко, бо буде поведінка, да, трошечки така, ну, агресивна, бо я все знаю, я щас вам всім розкажу. Тому з 22 по 26 вересня ми маємо бути більш обережними, а також в жовтні це 2, 9, 15, 19, 23, 29 та 31 жовтня. Тут, будь ласка, будьте обережними, не плануйте якихось таких важливих справ на цей період та прислухайтеся до того, що відбувається навколо. Але проте не все так погано, є ще й сприятливі дні. Це коли енергія Марса допоможе діяти продуктивно, коли ви можете напланувати дуже багато і дуже багато всього зробити, адже Марс в Скорпіоні надвиносливий. Він просто може, у нього витримка просто ангельська. Він реально може <clears throat> дуже багато всього взяти на себе. І оце, коли ти йдеш прямо вже, коли в тебе відкривається там друге, п'яте, десяте дихання, оце якраз таки сюди. Тому 29 вересня – це такий день, який може бути вам, ну, для вас надпродуктивним. А також в жовтні це 4, 13, 18, 24 та з 24 по 28 жовтня. Тому, бачите, не все так погано, є трошечки для нас і приємностей, тому обов'язково робіть собі нотатку, відмічайте собі в календарі для того, щоб використовувати інформацію, яка до вас прийшла, адже якщо вона до вас прийшла, то вона вам знадобиться. Тобто ці періоди – це ключ до розуміння того, як правильно користуватися енергією Марса в Скорпіоні. Не дайте її зруйнувати, а використати для власних перемог.
І от дивіться, давайте поговоримо, що така сильна у нас енергія, такий сильний показник, як нам реально приручити цей Марс в Скорпіоні. Зараз буде улюблена ваша рубрика, це компенсаторика. Тобто нам щось потрібно дати цьому Марсу, щоб він нас боляче не бив, щоб ми не отримали травми, щоб ми не піддавались маніпуляціям, щоб нас не дали втягнути в конфлікт. Тому що Марс в Скорпіоні дає дуже величезний заряд енергії, але якщо її неправильно направити, не екологічно якось використовувати, вона виходить в вигляді сварок, бійок, конфліктів, маніпуляції, агресії чи взагалі саморуйнування, самокопання, самонакручування, коли просто, знаєте, кишки з себе дістаєш. І щоб Прожити цей період екологічно, важливо дати тілу своєму і психіці здорові виходи для надлишку сил. Що це може бути? Ми підготували для вас список компенсації. Фізичні навантаження з викликом. Коли ви робите силові тренування, це бокс, кросфіт, біг на витривалість. Тут головне і ключове слово – витривалість, тому що витримці Марсу в Скорпіоні можна реально позаздрити. Тому всі в зал. Цвяхостояння або будь-які практики на витримку і концентрацію. І цвяхостояння – це трошечки боляче. А Скорпіон, ой, як любить, коли ти отримуєш біль, і через біль приходить задоволення. Це також його фішка. Тому ми підготували список, але якщо ви вважаєте, що ви займаєтесь якоюсь справою, і ви відчуваєте, що вам боляче, але потім стає приємно, наприклад, як антицелюлітний масаж, це також взагалі суперкласна тема буде. А також секс, вправи для підвищення лібідо, потужний канал реалізації марсіанської енергії. Все, що стосується сексуальної освіти, задіяння різних іграшок, в общем, ця вся тема, вона буде мати реально, ну, класно, класно впливати, якщо ви будете її вивчати, проходити якісь курси, дивитись відео. Також інтелектуальні виклики. Скорпіон любить докопатись до суті, тому всі головоломки, шахи, квест-комнати. Скорпіон любить перемагати, йому треба докопатись до суті, треба дізнатись правду і, от, знаєте, перемогти, добитись свого. Тому все, що стосується трилерів, детективів, різного криміналу, почитати книжки, подивитись фільми, також розслабить цей показник. Робота з адреналіном. Це знак адреналіну, коли ти прям відчуваєш, що ти от, знаєте, в ейфорії. Тому якийсь екстрим будь-який, від чого саме ви отримуєте адреналін, для когось спокійно, а ви так трошки понервували і вау-ефект отримали, все вам підходить. Глибинні практики, медитації, психотерапія, робота з тіньовими емоціями, щоб енергія не накопичувалась в підсвідомості. Скорпіон любить копати в собі, він любить себе розрушати, тому класно в такий час працювати з, наприклад, проходити психологічні ігри різні, працювати з психологом, знову ж таки, копатись до суті істини. Я б також ще додала от все, що стосується тату, наприклад. Це також класна тема. Тобі ніби боляче, але потім ти там робиш собі якусь татуху, перманентний макіяж, підколюєш собі губки. Оце все, де ніби як класно, ти чекаєш цей ефект, але трошки боляче, це все воно.
Тому ось такі допоміжні різні засоби, вони допоможуть вам перетворити потенційну руйнівну силу на ресурс, на силу волі, фокус, жагу до перемог. Тому використовуйте, можете додати в цей список те, що підходить саме вам, можете поділитись з нами в коментарях. Ми будемо дуже раді почитати, як ви проживаєте цей період і чи відчули ви його на собі. І до нових зустрічей на нашому каналі.